Як почати заробляти в компанії Б-Епік? В даному відео я буду представляти лінійку продукції компанії та маркетинг-план. Почнемо з базових продуктів. Денні та нічні капсули, також продукти для води. Вода має бути якісною, а саме структурованою та з мінусовим зарядом. Відео записую в Трускавці. Ви, якщо побували в Трускавці, напишіть в коментарях, в якому році. Продукт Elevate від компанії Б-Епік зробить твій день бадьорим та продуктивним. Вітаміни групи Б та адаптогенні гриби подолають тривожність та депресію. Від однієї капсули вже через двадцять хвилин ви відчуєте заряд енергії, знизите рівень кортизолу, гормону стресу та покращите когнітивні та фізичні функції. Ваша голова буде працювати не на два відсотки, а на вісім відсотків. В залі ви будете викладатись не на два відсотки, а на всі сто. Продукт Daceller Sleep, в складі якого є кальцій, магній та мелатонін, покращить якість сну та відновить функцію нервової системи. Друга капсула Restore виведе токсини та очистить ваш кишківник, заселить флору пробіотиками та пребіотиками і допоможе контролювати вагу. Детальний опис та загальну лінійку продукції від компанії Б-Епік ви можете побачити в наступних моїх відео, так що не забудьте підписатись та поставити лайк. Тепер мова буде йти про маркетинг-план. Розкажу п'ять основних видів доходу компанії Б-Епік. Розширений огляд та найкращі методи в побудові команди ви зможете побачити в моїх наступних відео. Перший вид доходу – Fast Start Bonus. Бонус виплачується разово. Одне замовлення Eleve плюс Acceler вартістю сто доларів має сімдесят балів. Ми отримуємо п'ятдесят відсотків від кількості балів. Один бал дорівнює один долар. В результаті ми отримуємо тридцять п'ять доларів. Другий вид доходу – Lifestyle Bonus. Бонуси виплачуються один раз в місяць і виконуються з першого по останнє число місяця. При закритті бонусу два на два ми отримуємо сто доларів, при закритті бонусу три на три – триста доларів, при закритті бонусу чотири на чотири отримуємо п'ятсот і при закритті бонуса п'ять на п'ять отримуємо сімсот доларів. Третій вид доходу – бінарний бонус. Бінарний бонус виплачується один раз в тиждень. Ми отримуємо від восьми до двадцяти відсотків від обороту команди з меншої гілки. Якщо в лівій гілці оборот п'ятнадцять тисяч балів, а в правій дві з половиною, ми отримуємо виплату за оборот від двох з половиною. А різниця дванадцять з половиною тисяч балів не згоряє, а накопичується на наступний тиждень. Четвертий вид доходу – Sponsoring Matching Bonus. Ви отримуєте двадцять відсотків від зароблених по бінару ваших особистих партнерів. Якщо один з ваших партнерів заробляє п'ять тисяч доларів по бінару, ви отримуєте тисячу доларів. Кількість партнерів в першій лінії не обмежена. П'ятий вид доходу – це разові бонуси та діамантовий бонус. Діамантовий бонус – це бонус два відсотки від загального обороту компанії, який розподіляється між всіма діамантами. Також є разові бонуси. За закриття статуса Blue Diamond та підтримка його на протязі п'яти тижнів, компанія вам виплачує разовий бонус в розмірі десять тисяч доларів. За закриття Double Blue Diamond виплачується двадцять тисяч доларів, за закриття чорного діаманта сорок тисяч доларів, за подвійного чорного сімдесят п'ять тисяч доларів І за найвищий статус компанії Green Diamond ви отримуєте разовий бонус в розмірі ста п'ятдесяти тисяч доларів. В попередній моїй компанії мій дохід становив дві тисячі гривень, з яких потрібно було зробити закупку на тисячу сто двадцять. Мій чистий дохід складав вісімсот вісімдесят гривень. Це, якщо перевести в долари, двадцять доларів. На сьогоднішній день я тут маю статус Double Blue Diamond і виплати в рази більші, ніж в попередній компанії. Якщо ви мережевик, якщо ви працюєте в сфері мережевого маркетингу, я вам рекомендую розглянути мою пропозицію та долучатися в команду. Заробляти будете в доларах, виплати є миттєві, є тижневі і є місячні. Запрошую до співпраці в команду діамантів.